За тиждень вже буде розпочнеться загострення того захворювання, яке називається поліноз. Від слова пилок, пильця, пильця, пилок. І викликається це захворювання сенсибілізацію до пилку вітроопиляємих рослин. І всі в нашій країні, і в Європі ми маємо три пилкові хвилі. Перша пилкова хвиля – март, квітень – це дерева. Друга пилкова хвиля – це травень, червень, це лугові трави та злаки. І третя пилкова хвиля – бур'яни, але не тільки бур'яни. Серпень, вересень – це пилкує пилят, ми кажемо, це не слово пиль, а пилят, пилок. Це амброзія, полин, лебеда, подсолнух, кукуруза, циклахена. Для нашого регіону характерна дуже третя пилкова хвиля. Але серед тих рослин є рослини, сьогодні є, ми маємо таку діагностику алергокомпонентну, і в Європі методом доказової медицини доказано, що причина значущим алергеном третьої пилкової хвилі є пилок амброзії та полину. А сонячник, циклахен, лебеда, кукурудза має тільки алергологічний перехрест. Тому вже на сьогодення ми лікуємо тільки пилком амброзії і полину. Ну це нове сьогодні метод доказової медицини, коли в світі пішла алергокомпонентна діагностика, змогли доказати, що не всі трави, які в цей час пилять, вони всі є причиною захворювання е, пацієнта. Що мають знати хворі і що мають знати всі лікарі загальної практики? Є три критерії, які дають можливість заподозрити це захворювання. Перший критерій – це сезонність, тобто хворий в один і той же час починає, у нього появляється нежить, у нього появляється е, слізотеча, у нього появляються навіть нападки духи. Наші хворі, що можуть сказати? Що оце в серпні дуже жарко, я випив холодну воду з холодильника, я посидів під кондиціонер і я застудився. Ні, застудитися в один і той же час кожний рік неможливо. Бо це перший симптом, якщо два-три роки подряд в один і той же час вас турбують такі симптоми, то це не простуда, це важке алергологічне захворювання. Другий критерій – це перехресна харчова алергія на такі продукти. Ми говоримо сьогодні про третю, більш пильцеву хвилю. Це мед, це горіхи, це всі види насіння, Це соняшникова олія, кукурудзяна олія, селера, кавуни, дині. Для амброзії ще характерно огірки та цукіні, а для полину перехрест характерні всі види капусти, перцю, чесноку та цибулі. Ну, це дуже важливо, коли отакий великий перечень е, харчових продуктів, але вживати їх в їжу неможливо, бо вони можуть дати ну, дуже важкі ускладнення, які іноді закінчуються, ну, дуже будемо говорити, каже так, печально. Ну, це хворі мають знати, і вони, якщо лікар питає хворого, або сам хворий, він, що у цей час, второй рік я починаю чхати і не можу їсти кавун, який я дуже люблю, у мене набряк появляється, або е, висип супроводжується е, свербіжом, то оце вже, мабуть, алергія, а не простуда. І третій критерій – це перехресна медикаментозна алергія на ті ліки, які зроблені з рослин. Фітотерапія, по-перше, не є доказовою. По-друге, вона категорично противопоказана хворим на алергічні захворювання. Ми маємо различні випадки, коли хворі з полінозом, на поліноз лікувалися травами і закінчився синдром Лаєла. Це дуже важке захворювання, яке в шістдесяти відсотках случаїв, по даним літератури, закінчується летально. Але наш центр алергологічний, ми один в країні такий, єдиний регіональний алергічний центр. Чому один? Тому що у нас поєднана вся алергологія. У нас є дитячий підрозділ, є дорослий підрозділ, є амбулаторний прийом там і там, є стаціонари дитячі і дорослі. І цілодобово у нас чергують дитячий алерголог і, та дорослий алерголог. Так що в якихось лікарнях, що трапиться, завжди ми можемо оказати цілодобово кваліфіковану допомогу хворим на різноманітні алергічні захворювання. Ми можемо виявити причинно значущий алерген, бо алерген – це білок, а білок, в ньому є багато білків, але є білки мажорні білки, які являються причинно значущим алергеном. А є білки мінорні, є різноманітні білки, і м, які білки ми виявляємо, і ми можемо зробити правильний прогноз. Якщо м, ми, по-перше, мажорні білки, ми виявляємо високий рівень, то ми кажемо, оця рослина є причина значущим алергеном для цього хворого. І лікуємо зараз ми не екстрактом, де всі є білки, а тільки цими молекулами. І це нові, нові медикаменти, але не алергени, як раніше називали, а алергоїди. І вони дають дуже чудовий і дуже гарний Результат, який дозволяє хворим знати про своє захворювання, але воно ніяк не впливає на якість життя цих хворих. Ми вчимо всіх наших лікарів загальної практики і вчимо наших хворих. Якщо в серпні ви два роки хворієте, і у вас вдруг лихоманка, кашель, не біжіть до аптеці і не призначайте самі собі лікування. Саме лікування – це велика проблема для лікарів, тому що вона дає дуже багато ускладнень. І аптечні працівники не мають права лікувати. Аптечні працівники бачать наші рекомендації, вони можуть тільки дати поради такі. У мене цього ліки нема з цієї назви, але та молекула є в другій назві комерційній, комерційній. Тому ми молекули, лікуємо молекули. Вот это нема, но это ми можемо замінити такою лікою. Но призначати лікування в аптеках, а у нас є такий гріх. Є. Призначають фармацевти, що вони хочуть, це призначають, а потім ми е, починаємо лікувати всі ускладнення. Тому, які даю поради нашим хворим? По-перше, наша Дніпропетровська область має потужну алергологічну службу. Є лікар вищої категорії в Нікополі, Павлограді, у Кам'янському. Тобто завжди звернутися нужно до лікаря-спеціаліста, який дуже ну, важливо, він призначає профілактичне лікування тільки лікар, алерген-специфічну імунотерапію проводять тільки лікарі-алергологи. Але симптоматичну терапію в час загострення також нужно грамотно призначити. Там є різні ліки, які блокують різні рецептори, там антилейкотрієни, антигістаміни, но нужно все правильно цю схему, всі, об'єднати всі ті препарати, які будуть корисними хворому з учетом його супутніх захворювань. Ну це дуже гарно зробить лікар-алерголог. А якщо зовсім погано, то у нас стаціонари є і в Мечникова, і в Кривому Розі. Прошу, перепрошую, я не назвала Кривий Ріг, там є мої учні теж, і в амбулаторний прийом, і стаціонар. Тому ми і, і в Кривому Розі, і в обласній лікарні, і в нашому алергоцентрі тридцять дитячих коек, і шістдесят дорослих коек. Всім є місце лікуватися в тяжкому стані. І во всіх цих лікарнях є реанімаційне відділення, якщо дуже важкий стан. І що я не сказала, обласна дитяча лікарня, там дуже е, опитний, з величезним стажем роботи лікар на амбулаторному прийомі, і якщо потрібна госпіталізація, вони госпіталізують тоді, коли, коли для дітей у нас є, у нас, і у них якісь десять коек, мабуть, є.
Тобто є куди звертатися, є можливість е, лікуватися на сучасному європейському рівні, але дуже важливо виконувати всі рекомендації лікаря-алерголога. Це і дієта, це і лікування, це профілактичне лікування е, своєчасно призначається взимку, а не влітку. Взимку починаємо лікувати, влітку буде краще. І своєчасне симптоматичне лікування. Шановні наші пацієнти, будь ласка, слухайте і виконуйте, виконуйте рекомендації лікаря-алерголога. А ми завжди готові вам допомагати. Друге питання. Як боротися з амброзією? Косити амброзію неможливо. Її можна косити, а взагалі викорчовувати тоді, коли ще не, нема пильці. Якщо пильця зараз косити неможливо. У нас був, давно, я не буду, я не пам'ятаю, я пам'ятаю, хто був губернатором просто. Він дав команду і всі косили. Що зробили? Пильця повна. Косили, а вона яка? Літуча, легка. І вона, концентрація пильці така стала у повітрі, що за одну ніч к нам поступило триста двадцять хворих. Всі виклики швидкої допомоги по області були зв'язані, пов'язані тільки з цим захворюванням. Тому зараз неможливо. Що можливо? Можливо, пестициди спеціальні, але не всі пестициди можливо використовувати в населеному пункті. Це по-перше. Газони. От в нашому місті, в парках зробили газони, через які бур'яни не можуть пройти. Ну, опять же, це, щоб ми, для того, щоб ми мали той результат, який всі хотіли, щоб не було амброзії, її одночасно потрібно уничтожить повністю во всій, по всій нашій області. Одночасно. Якщо один кущик остається, він дає в минуту сорок зерен. І сорок зерен. Мільйон, сорок мільйонів. І вони живуть сорок років в землі. Тому наше завдання корні знищити. Корні знищити. Ну, це ми, ми розробляємо. Ми вже разом з, я і обласний експерт, і міський, і місто, і область, ми розробляли різноманітні схеми, там, спутники, карти робили, де амброзія. Але я прошу всіх зрозуміти, сьогодні є у нас великий іспит для нашого народу. Сьогодні це війна, яку ми завжди ми переможемо, ми віримо в перемогу в наші Збройні Сили України, в силу духу нашого народу, але це великі кошти йдуть. Тому що наші шановні мешканці не мучать лікарів уборкою амброзії. От є комунальні служби, вони, у них грошей нема сьогодні, але вони стараються що зробити, щоб її було менше. Але Ну, повіримо в сказку, що ми вбрали всю амброзію. Ну, ми не вберемо полин, це лікувальна трава. Ми ніколи не вберемо соняшник і кукурудзу. Тому захворювання буде, буде, але самим агресивним алергеном є амброзія. І ще важлива дія, важлива реч, що агресивність алергенів, вона завжди пов'язана з екологією природи, природно окружаючої середи. І от подивіться, концентрація пильці в сільській місцевості вище, а в місті нижче. Але хворіють більше жителі міста, мешканці міста. Чому? Тому що у нас працюють, слава Богу, що працюють наші підприємства, наші металургійні підприємства, і ця екологія робить так, що алергени в місті більш агресивні. Оце теж треба е, враховувати і розуміти, але всі ці хворі, які слухають лікаря-алерголога, всі дуже гарно себе почувають, і як і життя їх не зменшується, і вони працюють на благо нашої рідної і любимої Дніпропетровської області. Шоковим органом є все слизисте. Надо закрити глаза, нос, рот. Но маска должна бути, должна бути волога, щоб сідала ця пильця на маску. Вона менш попадет, менш. І в окулярах ходить. І в, в машинах мають бути е, є кондиціонери з спеціальними фільтрами біологічними. І в домівках кондиціонери з спеціальними біологічними фільтрами. Це облегчає, але це не значить, що не буде хвороби. Вона літає, і всі слизові оболонки, всі її приймають, і на всіх слизових оболонках є, проникають вони і зроблять перший тип імунологічного запалення. Не закривати форточки, не відкривати. Поставити в кондиціонер біологічні фільтри. Не їздити в ту місцевість, в сільську, де поля, де дуже велика концентрація пилку. Завжди ходити в окулярах. Можна вологу маску надавати, щоб проник і ні кола, ні в коєму разі алкоголь неможливо, бо він е, робить так, що проницає швидкіше цей алерген. Сосудиста стінка проницає, становиться, ну, е, більш проницаема для цих алергенів. Вот. Но і е, ходити в цьому, і пойти до алерголога, і приймати ліки. Без ліків не буде краще. Маска, всі ці е, речі, вони не дають можливість бути здоровим в цей період. Але якщо лікуватися алерголога п'ять років, і хворий знає, що в нього є хвороба, але вона його зовсім не безпокоїть. Алергія – це перший тип імунологічного захворювання, це атопія, це генетично обусловлене. Тобто у цієї людини була е, Схильність, готовність, схильність до напрацювання імуноглобуліна І. І от яка ситуація в житті стресова. Стресова може бути не тільки війна, але якась хвороба, або якийсь там, е, навіть поїв більше, чим потрібно. От стрес для організму, і вона почалась. Но це підтверджує ще нашу, нашу теорію, що це є генетична схильність не до сезонної алергії, а до гіперпродукції імуноглобуліну І. А він головний, головну роль має в розвитку алергічного, алергічного каскаду, цього, як ми кажемо. Якщо в дев'яносто першому році було тридцять і три десятих на десять тисяч населення, то сьогодні двісті чотири і п'ять десятих на десять тисяч. Тобто ріст большой. Великий рост почався після Чорнобиля. Бо Чорнобиль – це дуже має великий вплив радіація на імунологічну систему. І одних був рак, а в других пішла алергія. Ну, а зараз буде так, зараз стрес і зараз буде зріст. Ми літаємо на фронт. І всім, хто на фронті, ми от писали, всі були, ми з Тетяною Губою літали на фронт, на передову, сорок п'ять бойців оттуда взяли з цих бліндажів, у була амброзія, пролікували, далі всі е, їм е, пігулки, і потім вони взимку к нам приїжджали, ми їх профілактували. Сьогодні ми даємо можливість всім нашу кваліфіційну допомогу. Сам хворий не має права призначати собі лікування. Нема алерголога, ну от щось там, захворіли всі, чи всі на фронті. Да? Є сімейний лікар, якого ми навчаємо лікувати алергію. Лікують больного лікарі. Так во всьому світі. Ну, ми сьогодні можемо сражатися з алергією. Я говорю, з алергією сражаємося просто на висоті європейського росту. Так що ми йдемо, алергологи, ми вже в Європі. Нам би ще Україну, щоб ми зайшли туди, але ми вже ближче наближаємося до того часу. Я е, говорю, і ще раз підкреслюю, що всі бойці, да, я, ми говорили, що ми діточкам робимо безплатно, я, е, безкоштовно, але я ще наголошую, що всім бойцям З С У і ветеранам АТО ми також все безкоштовно, ці коштовні дослідження і коштовне лікування. Ми їм вдячні за те, що вони боронять нашу незалежність, за те, що я в своєму кабінеті сижу в білому халаті з фонендоскопом. Я була на фронті, коли наділи бронежилет, який більше, ніж я вісив, потім каску, потім сюди же в этот фонендоскоп. І у дівчат наших там автомат. Так що ми всі дуже вдячні, ми віримо в перемогу, ми маємо перемогти. Ми маємо бути найкращою країною в світі. Слава Україні!